Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо ціни на продукти харчування, також на техніку та килимки. Усім дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Килимок прямокутний для ванної кімнати сімдесят чотири. Такого плану килимки універсальні з малюнком та однотонні сімдесят чотири, сорок на шістдесят п'ять. Силіконовий овальний для ванної кімнати сімдесят сім. Килимок різнокольоровий для дому, термопластична гума та поліестер. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такий придверний килимок з котиками, українське виробництво сто дев'ятнадцять. Килимок гумовий сорок на шістдесят. Придверний напівкруглий сто дев'ятнадцять. Для ванної кімнати у вигляді тваринки сто сорок дев'ять. Набір для прибирання совок та щітка вісімдесят вісім, совок пластиковий двадцять сім, прищепка для білизни двадцять штук упаковка тридцять дев'ять, такий набір двадцять дев'ять, дванадцять штук. Вішалка для білизни з прищепками п'ятдесят дев'ять. Пластиковий дозатор для миючого засобу з відділенням для губки вісімдесят вісім. Тепловентилятор спіральний чотириста дев'яносто дев'ять. На тисячу дев'ятсот ват триста сімдесят дев'ять, площа обігріву двадцять п'ять метрів квадратних. Праска, потужність тисяча вісімсот ват, матеріал підошви кераміка п'ятсот сорок дев'ять гривень. триста сорок дев'ять чайник електричний двохлітровий. Чайник зі свистком металевий триста дев'яносто дев'ять. Чіпси з молочного шоколаду хрусткі вісімдесят вісім, три смаки. Монік чай, чорна смородина та журавлина одинадцять, п'ятдесят грамів. Глінтвейн вісімдесят грамовий сімнадцять. Маккофе двадцять п'ять грамів упаковка дев'ять гривень. Сода харчова чотириста грамова двадцять чотири, триста грамова дев'ятнадцять. Цукор двадцять дев'ять дев'ятсот грамів. Сіль кам'яна мелена та для консервування чотирнадцять гривень за один кілограм. Желе зі смаком ананаса, апельсину, коли та мохіто дванадцять гривень. Смачна вафля шоколадна та горіхова п'ятдесят сім грамів чотирнадцять. Часник сушений дев'ять.
Приправа до картоплі сім гривень двадцять п'ять грамів. Приправа грибна дев'ять дев'яносто грамів. До плову від Деко сім гривень. Приправа мікс, томат, базилік та часник п'ятнадцять двадцять грамів. Перець пекельний п'ятнадцятиграмовий чотирнадцять. Прянощі до глінтвейну десять грамів дев'ятнадцять. Розпушувач тіста три. Кунжут сто двадцять п'ять грамів двадцять дев'ять. Насіння льону від Монік чотирнадцять. Цукрова пудра двісті грамова дванадцять. Крохмаль картопляний сімнадцять двісті грамовий, молоко сухе сто грамове двадцять сім. Сніданок сухий мультифруктовий тридцять чотири сто п'ятдесят грамів. Форт кава двісті двадцять п'ять грамів сто тридцять дев'ять. Кава натуральна еспресо двісті двадцять п'ять грамів сто дев'ятнадцять, чотириста двадцять грамів упаковка сто дев'яносто дев'ять. Якобс Монарх шістдесят дев'ять сімдесят грамів. Кава Старого Львова два аромати сто грамів упаковка сорок дев'ять. Вершки наші сто двадцять п'ять грамів сімнадцять. Напій Несквік шістдесят чотири. п'ятдесят п'ять вершки до кави від Монік двісті грамові. Такі сухі вершки до кави також п'ятдесят п'ять. Кава натуральна в зернах чотириста сімдесят дев'ять один кілограм. Кава Старого Львова дев'ятсот грамова чотириста сорок дев'ять. Натуральна смажена в зернах дев'ятсот грамова теж така ціна. Напій розчинний гранульований сто шістдесят дев'ять. Вага триста грамів. Чай міцний в пакетиках чорний сто штук шістдесят дев'ять. Меліса тридцять пакетиків двадцять дев'ять. Карпатський узвар. Плоди груші, сливи, яблуні, шипшини п'ятдесят п'ять гривень за сто грамів. Чай в пакетиках Ловер вісімдесят чотири аромати на вибір. сто пакетиків чорного чаю сімдесят чотири. Сироп до кави, лісовий горіх, солона карамель, кокос та ірландський лікер двадцять дев'ять. Сироп блакитний від Монік двадцять дві гривні, мохіто двадцять дев'ять. Вермішель швидкого приготування Мівіна п'ятнадцять. Багети, тигрова креветка дев'ять. Попкорн зі смаком сиру сто грамовий сімнадцять. Льодяники двадцять сім дев'яносто грамів. Насіння соняшника смажене, не солене тридцять дев'ять. Солоне також тридцять дев'ять за сто вісімдесят грамів. Халва соняшникова сімнадцять. Мажор вишня п'ятнадцять.
Жувальні цукерки чотирнадцять. Цукерки желейні від Рошен тридцять дев'ять двісті грамів. Стожари Світоч сто шістдесят дев'ять сто дев'яносто шість грамів. Фігурки з молочного шоколаду п'ятдесят дев'ять шістдесят три штуки. Лукас круасан одинадцять. Набір подарунковий цукерок сорок дев'ять сто дев'яносто сім грамів. Печиво Лукас вушка п'ятдесят дев'ять триста п'ятдесят грамів. Малята сушки двадцять чотири. Печиво до кави від Рошен дев'ятнадцять сто вісімдесят п'ять грамів. Контік два смаки дев'ятнадцять. Медові коржі для торта чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Соломка солона двадцять сім. Сандор апельсиновий сік двадцять дві гривні. Нектар Біола два смаки п'ятнадцять. Печиво вівсяне класичне чотириста грамове тридцять чотири, з кунжутом тридцять дев'ять. Їж наше маршмеллоу тридцять дев'ять сто сімдесят п'ять грамів. Зефір Тріо два смаки на вибір. Ціна одинадцять гривень. Батончик молочно-шоколадний Дубай тридцять дев'ять. Міленіум молочний шоколад з горіхами сто грамовий сорок чотири, молочний пористий сорок сім вісімдесят п'ять грамів. Цукерки сімдесят сім сто п'ятдесят грамів. Соломинки смакові двадцять чотири для напоїв. Фігурка шоколадна двадцять сім двадцять п'ять грамів, желатин сімнадцять. Кухоль скляний із золотистою ручкою дев'яносто дев'ять. Такий варіант з золотим обідком шістдесят чотири. Склянка висока двадцять. Набір склянок шість штук, упаковка сто сімдесят дев'ять. Стопки дев'яносто дев'ять, набір шість штук. Такі склянки низькі по сто сорок дев'ять за шість штук. Вогники бенгальські чотирнадцять. Верхівка на ялинку, різні кольори, ціна дев'ять гривень. Статуетка новорічна вісімдесят дев'ять. Нічник новорічний сніговик на батарейках сто шістдесят дев'ять. Набір прикрас ялинкових сто дев'ятнадцять та шістдесят дев'ять гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.